Інформаційні підсумки середи 24 травня до вашої уваги вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Позачергова сесія. Депутати міської ради зібралися, аби ухвалити земельні рішення та питання, пов'язані з реформою освіти. Для очищення пляжу комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького» придбало нову спецавтівку. Ми з України. У Хмельницькому музеї студії фотомистецтва відкрили виставку світлин про життя українців під час війни. Чотири земельні ділянки у постійне користування отримали новостворені релігійні громади ПЦУ. І ще одну, котра раніше належала церкві Московського патріархату, передали військовій частині. Таке рішення ухвалили на позачерговій 28-й сесії Хмельницької міської ради. Також депутати підтримали план формування мережі закладів середньої освіти на 5 років. Державна реформа, зокрема, передбачає виокремлення старшої школи, створення профільних закладів та введення 12-річного навчання. Ірина Аріон детальніше.
Релігійна громада церкви Різдва Пресвятої Богородиці, котра 5 квітня перейшла до ПЦУ, отримала в постійне користування земельну ділянку на території храму. Рішення про передачу землі на вулиці Вайсера, 15 депутати ухвалили під час позачергової сесії Хмельницької міської ради. Також рішення сесії стосувалися ділянок для релігійних громад ще трьох церков, котрі змінили конфесійність, статут та пройшли державну процедуру реєстрації. Серед них ділянка на вулиці Профспілковій в Лезневому.
Це стосується релігійної громади по вулиці Шухевича, 11/2, мікрорайон Гречани. Там теж усі процедури громада пройшла, зареєстрована. Зараз буде розробляти проект землеустрою і потім отримує цю земельну ділянку в користування. Крім того, ми сьогодні внесли проект рішення про поділ земельної ділянки на вулиці Володимирській, 113, де розташований собор кафедральний. Земельна ділянка буде поділена з подальшою передачею під релігійну споруду новоствореній громаді.
Одну з двох ділянок на вулиці Франка, якою раніше користувалася церква Московського патріархату, передали військовій частині. Проєкт рішення про продаж землі під прибудову бару приватному підприємцю депутати не підтримали.
Ми неодноразово повідомляли йому про те, щоб він додав безпосередньо документи на право власності саме на прибудову. В реєстрі речових прав інформація відсутня, відповідно, документи безпосередньо на прибудову він не додав право власності, проте звернувся до уповноваженої з прав людини, де уповноважена з прав людини відповідно звернулася, написала лист на Хмельницьку міську раду Про те, щоб винести розгляд звернення Гаврилюка безпосередньо на розгляд сесії міської ради.
На сесії ухвалили план формування мережі закладів середньої освіти на 5 років. Державна реформа, зокрема, передбачає виокремлення старшої школи, створення профільних закладів та введення 12-річного навчання. З 34 шкіл громади 16 вже з 1 вересня стануть ліцеями. У 15 закладах буде припинено набір в 10 класи, у 3 школах не буде набору в 5.
З 1 вересня 2023 року наші навчальні заклади будуть функціонувати в інших умовах відповідно до реформи, яку проводить держава, з врахуванням усіх критеріїв, які напрацьовувались фактично впродовж останнього року. Ця реформа, вона проводиться однозначно в інтересах дитини, однозначно в інтересах учня. Вона однозначно дасть можливість учням отримувати якісніші знання, мати профільність в освіті і бути набагато конкурентнішими після завершення загальної середньої освіти.
Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
Нову пляжоприбиральну навісну машину «Пінгвін» протестували сьогодні на узбережжі Південного Бугу. Її комунальне підприємство «Парки і сквери» міста Хмельницького придбало місяць тому за 435 тисяч гривень. З допомогою машини міський пляж очищатимуть від сміття, великого та дрібного каміння кожні 2 тижні. Більше знає Ірина Муляр.
Вранці на узбережжя Південного Бугу вперше виїхала нова пляжоприбиральна машина «Пінгвін». Її комунальне підприємство «Парки і сквери» міста Хмельницького придбало місяць тому. З допомогою машини просіюють пісок, очищуючи його від каміння та сміття.
Воно просіює все, що більше діаметра вічка. Це пробки від там, пива, води, якісь мушлі, водорослі, камінчики дрібні, більш крупніші, якісь там недопалки.
Я вчора була перший раз, відкривала купальний сезон. Трошки є камінці, але в порівнянні з попереднім роком набагато краще. Вже менше камінців і м'якше лежати. Але все одно от не в всіх зонах.
Як бачите, трошки багато каміння і є трошки сміття. Але це тільки початок сезону, то я думаю, що все готується.
Пляжоприбиральну машину чіпляють до трактора малої потужності. У її комплекті йдуть два сита. З допомогою першого пісок очищають від великого каміння. Далі сито змінюють і забирають з пляжу вже дрібне.
Там спереді стоїть ніж, він заглиблюється в землю. Глибина можна виставляти вручну від 0 до 12 см. Можна просіювати пісок на такій глибині. І він тягне за собою цю машину, а вал відбору потужності приводить в дію вібросита, і вони Під вібрацію каміння вони поступають в бункер, який ззаді знаходиться цієї машини. Він має ємність 125 літрів. І потім, коли він наповнюється, трактор від'їжджає, висипає і продовжує очистку далі. Ширина захвату 115 см.
Впродовж минулих років комунальники прибирали сміття на пляжі вручну, тож придбана машина допоможе заощадити і час, і ресурси, адже за годину може опрацювати територію площею близько 4,5 тисяч квадратних метрів.
Проходив спочатку культиватор, він зрихлював пісок. З нижніх шарів піску доставалося ці каміння, доставалося, воно виходило назовні і вручну підбирали, граблями загрібали, грузили на причіп і вивозили. Зараз це двох чоловік, це тракторист і ще один чоловік для допомоги. А раніше це і 5, і 7 людей. І набагато триваліший час.
Вартість пляжоприбиральної машини – 435 тисяч гривень. Влітку пісок з її допомогою просіюватимуть кожні 2 тижні. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.
Благодійний фест «Народжені перемагати» організували для учнів першої початкової школи. Близько 750 дітей брали участь у турнірах з регбі-5, футболу та петанку. Окрім того, були забіги на 100 метрів, квести, конкурси малюнків. Після фесту передали волонтерам Поділля майже 135 тисяч гривень, які зібрали під час заходу та вторгували на благодійних ярмарках. Подробиці в сюжеті Олександри Семенюк.
Семирічний Назар навчається у першій початковій школі і вже третій рік займається футболом. Нині свої здібності демонструє на турнірі.
Мені дуже сподобалось те, що всі говорили, то, що ми програємо, програємо, а ми зібралися і вже виграємо 4-1. Ми граємо в честь героїв, які нас захищають. Цим самим ми хочемо їх підтримати.
На сусідньому майданчику у регбі 5 змагаються учні четвертих класів. Єдиною дівчинкою в команді є Ріана. Школярка каже, сьогодні у регбі грає вперше.
Було страшно, що я впаду, та було весело.
Нині у школярів першої початкової школи день без уроків. До Дня героїв для них організували благодійний фест «Народжені перемагати».
Кожен українець від народження – це вже переможець, і наші дітки знають, що лише займаючись спортом, навчаючись, прагнучи до мети, можна стати справжнім героєм, а отже стати справжнім українцем.
Влаштували квести, де учні закріплюють знання з англійської та української мов, історії та з предмету «Я досліджую світ». Окрім того, підготували казкову та психологічну станції.
Маємо два турніри. Турнір пам'яті Олександра Філя та Олександра Комарніцького з регбі 5. Це батьки наших учнів, які загинули, віддали своє життя за нашу свободу. Та турнір з футболу імені Євгена Карася, пам'яті його, теж батько нашої учениці. Крім того, у нас благодійні забіги на 100 метрів для учнів других, третіх та четвертих класів. І дуже багато різноманітних цікавинок сьогодні протягом усього дня для наших учнів.
Також організували турнір з петанку «Особлива сила». Участь у ньому взяли школярі з особливими освітніми потребами. У першій початковій таких навчається 17.
Наші асистенти-вчителі виготовили м'ячики спеціальні для того, щоб їх вихованцям було чим займатися. І сьогодні в спортивній залі проходить турнір також на першість, хоча насправді кожна з цих дітей – це вже переможець.
Під час фесту діти долучаються і до волонтерства. Після закінчення заходу передали волонтерам Поділля майже 135 тисяч гривень, які зібрали сьогодні та вторгували на благодійних ярмарках упродовж травня. Гроші благодійний фонд направить на придбання тисячі дронів «Камікадзе». Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Справжні причини війни або як працює російська пропаганда. Інтерактивна виставка із такою назвою відкрилася у Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. В експозиції представлені 30 плакатів, які показують головні методи та прийоми маніпулювання, що використовує ворог в інформаційній війні проти України. Особливість кожного експонату полягає у тому, що його можна оживити за допомогою смартфона. Глядач побачить 3D-моделі, аудіо, відео та віртуальну реальність з місць, де окупанти чинили безчинства. Переглянути роботи можна до 30 травня. Деталі у наступному сюжеті.
Інтерактивну виставку під назвою «Справжні причини війни» або «Як працює російська пропаганда» розгорнули у Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького. В експозиції представлені 30 3D-плакатів.
Це 30 плакатів, які створені за допомогою штучного інтелекту. Штучному інтелекту ставилися питання щодо певних тем, а він генерував відповідно зображення. Цих 30 плакатів – це показ того, які наративи просувала російська пропаганда і як вони спрацювали під час нашого повномасштабного вже вторгнення, і не тільки.
Аби інформація була доступнішою для школярів, її дещо спростили.
Ну, наприклад, ми замінили деякі наукові визначення на більш легші, зрозуміліші їм, які вони чують в повсякденному житті. Дещо вирізали, навпаки, додали якихось розповідей більше, щоб з ними комунікувати, тобто, щоб робити Разом виставку з аудиторією, не лише розповідати, тому що це, звичайно, не так цікаво.
Головна особливість експонатів в тому, що їх можна оживити. Для цього потрібно лише завантажити на свій смартфон додаток «Едар» й навести на плакат камеру. В цей момент глядач опиниться в розбомбленій Бородянці чи поруч з ним постане згорілий танк окупантів. Десятикласниця Олександра Кушляк ділиться. Була вражена реалістичністю візуалізації. Каже, найбільше її захопив плакат з Чорнобильською АЕС.
Ці виставки, безперечно, потрібні нам, особливо нашому поколінню, тому що нам потрібно рости свідомими, оскільки ми ось та молодь, яка повинна буде відбудовувати країну, яка повинна буде зберігати культуру. І от саме такі виставки, напевно, вони дозволяють нам подивитися через сучасну призму на пропаганду і стати більш медіаграмотними, більш свідомими, вміти розрізняти, де правда, де брехня, аби в подальшому не піддаватися так легко обману.
Реалізували проєкт учасники громадської організації «Європейський інститут Чорнобиля». Виставку вже показали у столиці. У планах розгорнути експозицію у 5000 шкіл України.
Дуже важливо, щоб наші діти розуміли це і бачили, і оцінювали, де дійсно є правда, де неправда, де розповсюджуються неправдиві новини, і вміти цьому протидіяти.
Крім того, найближчим часом її покажуть і за кордоном, щоб в Європі знали, як діє російська пропаганда. У Хмельницькій гімназії номер 1 імені Володимира Красицького переглянути роботи можна до 30 травня. Ірина Кондратюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
Ми з України. Виставку світлин із такою назвою відкрили до Дня героїв у Хмельницькому. В музеї студії фотомистецтва презентували майже 60 робіт. Фотомистецький проєкт присвятили військовим, волонтерам і медикам на передовій. Кожна світлина має власну історію з життя звичайних українців після початку повномасштабної війни. Експозиція об'єднала роботи 35 професійних фотографів та аматорів з Києва, Львова, Бучі, Дніпра та інших міст України. Ірина Аріон розповість більше.
Очі воїнів, дитяча посмішка, знищений ворожий танк посеред поля вишиванки – усе це світлини міжнародної виставки «Ми з України». До Дня героїв її відкрили у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Кожна світлина має власну історію життя звичайних українців після початку повномасштабної війни. Киянка Світлана Задоровська каже, фотографія іноді промовляє більше за будь-які тексти.
Знімала найжахливіші, звичайно, ті речі, які нам відкрились. Це і Гостомель, і Буча, наша Київщина, яка нам досі болить. Наші хлопці зі зброєю в руках бережуть територію, а ми з фотоапаратами, з нашою певною історією, ми показуємо світу, хто ми є і що нам є за що боротись, і що ми не будемо здаватись, бо нам є що втрачати, бо ми є українці, і ми є сильна нація, горда, і нам є чим пишатись.
Звичайно, кожна робота особлива.
Журналістка Суспільного радіо Ірина Антонович презентувала кліп на власну поезію «Життя кришталь» із фотографіями виставки.
Світлини такого високого гатунку справді тут представлені, бо важливо фотографу тримати глядача на вістрі емоцій. Він разом з усіма людьми переживає все те, що відбувається в Україні, і кожною своєю світлиною додає сил, додає віри нашому народу на шляху до перемоги, щоб Україні бути.
Фотомистецький проєкт «Ми з України» – це майже 60 робіт в різних жанрах 35 професійних фотографів та аматорів з Києва, Львова, Дніпра, Одеси та інших міст України.
Ми збираємо і спільно коштом робимо ці експозиції, тому що мовчати не можна. Треба свою позицію доносити до світу. А як не найкраще, якщо це світлини художні, і що це світлини і відомих фотографів України, і аматорів, які зараз знаходяться чи в волонтерських командах, чи на фронті.
Хмельничани зможуть побачити виставку «Ми з України» до 20 червня.
Надзвичайно потужна фотовиставка, надзвичайно потужні фотосвітлини. Я дійсно, знаєте, так з великим тремтінням їх споглядаю. Сутність кожної світлини, настільки це щире, наскільки це своє, рідне, особистісне для кожного.
Автори дуже змогли передати і показати дійсно стан наш людський і стан емоційний у цій виставці. Дуже сильна виставка, і мене вона дуже сильно вразила.
У нас тепер купа друзів, ми всі тепер як один. Колись ми робили палаюче смузі та разом пускали дим.
До Дня Незалежності України виставку планують презентувати у Польщі. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.
На сьогодні це все. Дякуємо, що дивитесь. Разом ми непереможні. Слава Україні!